Війна – це реалії сьогодення, та фронт тримають не тільки наші військові, а й ми з вами. В такий важкий час наші воїни особливо потребують підтримки та допомоги від тих, чий сон вони оберігають, і часто ціною власного життя. Бійці другого мінометного взводу другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади оголосили збір коштів у розмірі півмільйона гривень на авто для виконання бойових завдань. Зараз через часті атаки ворожими F P V-дронами автомобілі стали витратним ресурсом, а для мінометного підрозділу, в якому служить Віталій Улисько, мобільність – це неймовірна перевага. Віталій Улисько з позивним «Препод» міг би і не бути мобілізованим, як викладач, але з першого дня війни добровільно вирушив на фронт. Прослуживши в лавах Збройних сил, захисник зазнав важкого поранення, яке сильно вплинуло на його здоров'я. Та незважаючи на всі складнощі, з часом Віталій повернувся до захисту держави, але вже й в якості мінометника, і продовжує боротьбу проти ворога пліч-опліч з побратимами. Збір коштів відбувається на банку третьої штурмової у Монобанк. Тримаємо свій фронт і не забуваємо підтримувати наших захисників, бо перемога – це наша спільна робота. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.